Безпека дітей завжди у пріоритеті. Аби із маличку навчити їх правилам поведінки під час надзвичайних ситуацій, традиційними стали заняття із рятувальниками у дитячих навчальних закладах, що неабияк корисно у реаліях сьогодення.
Давай сказати.
Хто до вас, Вероніка, сьогодні приїхав, розкажи.
Пожежні.
Хто то такі, що вони роблять?
Вони, вони поливають пожар. Поливають квіти.
А куди потрібно дзвонити, розкажи.
Треба дзвонити пожежним. Пожежним.
Який номер телефону?
Ноль, один, ноль, один.
Маленькі вихованці садочка віком від трьох до шести років уважно слухали пожежників. Очільниця закладу каже, що подібні зустрічі не лише пізнавальні, а й корисні впродовж усього життя.
Ми запрошуємо щороку рятувальників. Вони до нас приїжджають з машиною пожежною, розказують дітям правила пожежної безпеки, показують своє обладнання, показують машину, розказують діткам. Діти дуже задоволені завжди. Вони це чекають з нетерпінням, коли вони знають, що мають бути пожежники, вони готують якісь запитання, щоб вони запитали в них.
Едуард Лаврінов – рятувальник з Маріуполя. Його регіон тимчасово окупований, тож поки що допомагає луцьким колегам. Зізнається, що всі діти ніби й однакові, але волинські чомучки видаються ще більш допитливими.
Я помітив через півроку, що відрізняються трохи. Ваші живіші якісь, вони, я не знаю, ну трохи щось є таке, у них більше такої зацікавленості. Наші теж зацікавлені, але ваші більш емоційні. Цікаві запитання, там, скільки води треба для того, щоб погасити пожежу, скільки рятувальників їздить на пожежному автомобілі, хто подарував цю машину, сьогодні дівчина спросила, де, де ви її взяли, <laughs> що там відкіля ця машина взялася. Ну, тобто, живі діти, дуже приємно спілкуватися.
Спілкування з рятувальниками в ігровій формі дітям дуже сподобалось. Окрім правил поведінки під час тривог, пожежні вкотре нагадали про елементарні правила, які допоможуть зберегти та не нашкодити життю малечі. Мирослава Сябер, Мирослав Хотимчук для новин на часі.